Мої вітання, друзі! Ви на каналі Мирослав Солонар. Вперше долучається таролог Стелла. Я радий з вами познайомитися.
Я теж рада з вами познайомитися. Мені дуже приємно. Так, я вперше у вас. Ну, що я вам скажу? Я звичайна жінка, я не екстрасенс, я не ясновидяча, я просто дуже люблю таро. Я з ними спілкуюся, ну, як з живою істотою. Це, знаєте, як іноземна мова, просто яку вивчив і яку читають.
Mm.
Вони, звичайно, можуть себе вести по-хитрому, підкидувати такі незрозумілі речі, <chuckles> але як би там би не було, я люблю таро, я з ними дуже давно, десь з вісімнадцяти років, але тоді це так не прийнято було афішувати.
А чому?
І Ну, мені вже скільки років. Коли мені було вісімнадцять, про таро, це було, я з такої з консервативної родини, і щоб про то казати, це ні, так це не було. І я колись побачила, це був журнал такий «Наука і жизнь», і там на розвороті були карти таро такі малюпусінькі, десь сірникову таку коробочку, і там було двадцять два аркани. В колоді сімдесят вісім арканів, але я того ще навіть не знала. Там було двадцять два аркани, які я їх вирізала, акуратненько їх так сложила, і там було позначення про них, ну буквально одне-два слова. Боже, я з ними носилася так, я їх так розглядала, мені так подобалося, вони щось мені там відповідали. І звідтоді так і пішло, і пішло. А потім, звичайно, зустріла і людей, які підказали, і вчителів, і книжки, ну і, звичайно, практика. Ну, звичайно, до війни в мене так не було. Е, знаєте, до війни, звичайно, це е, звичайні побутові питання були у людей, кохання, там, ну таке, знаєте, з війною трошки по-другому стало.
Mm.
Ну нічого, вже привикла.
Mm. Зараз це все кардинально інше, це вже війна, війна, війна.
Це інше, да. Було так незвично їх перевернути на мову е, війни. Вони ж, е, мені навіть здавалося, що вони аж самі спантеличені, кажуть мені, про що ти питаєш, як ти питаєш? То треба було звикнути, що мечі, то в мене вже були прильоти, понімаєте, а раніше, раніше ж такого не було. То були просто думки ті мечі, чи там якісь, ну, перевернулося, з, з ніг на голову перевернулося, ну нічого, звикаємо, потрішку звикаємо.
Mm. Давайте, пані Стелло, почнемо з того, що от почалася в нас війна, ця жахлива, я, чесно, був спантеличений. Далі російські війська відступили від Києва, Чернігова, Сум. Трішечки, здавалося, буде легше. Але потім було гірше, бо була Буча, був Маріуполь. Потім почався контрнаступ. Ніби так трішечки всі, ой, добре, ніби все скоро закінчиться, у дві тисячі двадцять другому році війна закінчиться. Але потім були великі втрати, Бахмут і так далі. Зараз контрнаступ почався, ніби теж ми сподівалися, що от це все ніби закінчиться в цьому році. Зараз, чесно кажучи, кінця краю не видно. Плюс до того Каховська ГЕС і Запорізька атомна електростанція, невідомо, що з нею відбувається.
То до чого я веду, пані Стелло?
Мгм.
Що увесь час якось гірше, гірше, гірше. Ну, я не знаю, може я помиляюся, але якось воно так є. Як нам з цим жити? Чи бачите ви світло в кінці тунелю? Що нас чекає у майбутньому? Як вам показують? Чи це буде, ну, я не знаю, легше, чи, не дай Бог, ще гірше?
Мгм. Знаєте, я навіть на це питання на- навіть на це питання зараз не буду розкладати таро, тому що ви ж розумієте, це розглядається щоденно, по багато разів, одні й ті ж питання і для себе.
Ну, філософське питання.
Я вам так скажу. Звичайно, це не тому, що я там вас вмовляю, чи вколисую, чи тому, що я українка, люблю Україну, мені так хочеться. Ні. Коли тільки почалася війна, зразу, я навіть придивлялася до, до других екстрасенсів, до тарологів, слухай, всі казали, Україна переможе, так воно і має бути. Те, що зараз відбувається, ми сподівалися, я навіть сама, я не відрікаюся від своїх слів, мене можна подивитися на моїх записах в Ютубі, я казала, що війна ось ось закінчиться, ось це буде ось на велике свято, і це було в теплу пору року. М, Багато так хочу сказати, але ж ви розумієте, війну трошки важко розглядати, бо в ній задіяно дуже багато людей. От якби я, припустімо, читала вашу якусь історію, так, то це простіше, бо це ви, я і це таке вузька направленість. А в війні приймають участь мільярди, мільйони людей, багато країн, розумієте? І дійсно, зараз карти бачать цю ситуацію. Десь там через півхвилини, десь на другому континенті якась високопосадова людина щось там перемінила, щось там перебалакали, все вже помінялося. Що зараз, м, відбувається? Україна, звичайно, йде до перемоги. Е, і те, що зараз є, я вам так скажу, це не то, щоб є вже, м, день, коли вже буде закінчена війна, але якісь уже умови виставлені.
Мгм.
І вони зараз просто, ну, як проробляються. Війна скінчиться, самі вибухи, оце, оце все жахіття, що, що ми зараз переживаємо, це все скінчиться в цьому році, і я маю надію, це ще буде тепло. Це не буде зимою. Це десь, ну, буде тепло. Я не знаю, тепло в нас буває в листопаді навіть.
<laughs> Ну, це, до речі, так.
Але документально, документально це ще затягнеться на слідуючий рік. Тому що там будуть питання із Донецьком, із Луганськом. Це не так просто буде. Там дуже багато, ну, і колаборантів, і по документам сам все, там все перероблено. То те, що треба почекати. Але те, що війна скінчиться в цьому році, вибухи перестануть, це в цьому році буде. Вона не буде тривати, як кажуть, там надовго, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік, ні. То вже буде зовсім друге, то вже такі будуть провокації, якісь там бумажки, якісь договоренності. Но вже люди будуть спокійно жити, вже будуть відкриті кордони, вже будуть літати літаки у нас на Україні.
В Україні, з України вже будуть літати. Ну, це зараз такий період важкий. І щодо нашого наступу, він іде так, як треба, за планом. Просто бережуть наших людей. Ну і ще ж, ну ви розумієте, ну так, навіть не знаю, як сказати друге слово, ну це ті самі <laughs> договорняки. Це ж не тільки залежить від України і Росії, це залежить ще від інших країн. І кожного разу у свої амбіції хтось виставляє, якісь виставляють свої вимоги. Ну, це так.
Хм. А
Важкий етап. Но він все одно скінчиться.
що?
Ви не думайте, що це буде двадцять шостий, двадцять сьомий. Росія до того періоду розвалиться. У них там своє буде каша в політиці. Там все розвалиться, все перестроїться. І їм, чесно говоря, вже буде не до нас. Ну, нам ще важко буде.
Та...
Мати такого сусіда буде важко дуже.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Мирослав Солонар, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні. Але дивіться, Запорізька атомна електростанція зараз так несеться, що це ну просто жах якийсь. Я бачу, що люди лише про це запитують, про це. А що, не дай Бог, рвоне, а що, не дай Бог, ядерна катастрофа, що нам робити? У вас є відповідь на це запитання? А що ж там буде?
Є. На території України ядерного вибуху не буде. Не буде. Буде якийсь витік. Ну, я не ядерщик, мені важко це пояснити. Там чи порушення правил буде якихось, ну, користування чимось. Там підведено користування оце цією установою підведено до критичної точки. Хай мене вибачають ті, хто розуміється на тім, я ж кажу, я не ядерщик, але вибуху, оце так, щоб ядерна, щоб оця Запорізька АЕС злетіла на повітря, цього не буде. Не буде, ну подивіться, ну, який це вибух. Вона сама собі стоїть, розумієте? Там є багато чого, те, що не доведено ем, до нормального функціонування. Отаке є. Буде якийсь витік, якесь часткове забруднення, але вибуху не буде. Ні, вибуху не буде. Я зараз покажу навіть карту. Ну, хіба це вибух? Це відтягується ситуація по зірці. Багато людей задіяно. І від того, що очікують, що це вибух, це буде зовсім щось небагато. Паж Пентаклів – це небагато чогось буде. Я так думаю, що, ну, що там відбувається. Туди багато сил докладають для того, щоб щось домовитися, щоб Виставити якісь, е, ну не то щоб вимоги, ну домовляння йдуть. Домовляння. Да, зараз сильно розігнали цей фейк, прям і люди скупують той йод, це дійсно страшно, правда. Це вже до такої точки кипіння, що дійсно це страшно.
Мгм.
Причому на вищому рівні. Я навіть дивилася, і е, президент наш казав, що дуже, дуже серйозно все обстоїть, і, і дивилася всіх експертів сьогодні, що дійсно, ну доходи, ну, до, ну все, от кажеться, от зараз, з цю секунду буде вибух. Його не буде. На території України ядерного вибуху не буде. Ось побачите. Витік буде. Можемо спитати, як це подіє, припустімо, на тих людей, які, ну, в Запорізькій області, я розумію, звичайно, радіації ж розносить всюди. Це ж не тільки,
Ну так там поруч Енергодар, там Нікополь.
звичайно, ну це ж, воно ж не буде стояти на одному місці. Ну, от зараз задамо таке питання, от що для населення? Що для населення? Населенню рекомендовано покинути зону. Бачите? Оце Україна, покинути зону, це е, карта страху, страху. Но це не має таке, знаєте, що прям тотально якась смерть, чи якийсь такий жах прям.
Мгм.
Це буде якісь стогнації, якісь обмеження. Ну, хто може поїхати, вони поїдуть, але це на якийсь дуже короткий час. І я ще раз кажу, це буде просто якесь забруднення, це не буде вибух.
І ще я, яке я хочу з вами питання розглянути, е, знову ж таки, доволі таки філософське, але, е, яке важливе, да, для українців, щоб вони знали, а що ж їх може чекати. А, які у вас є думки з приводу того, а що ж, ні, які саме випробування можуть чекати українців в майбутньому? Яке у вас є езотеричне, скажімо так, пояснення, ну, логічне також?
А пояснення майбутнім випробуванням?
Так, які можуть бути, м, от саме на території ще України.
Ну, випробування у нас ще будуть.
Ми вже так всього пережили багато.
Випробування ще будуть у нас. Ну, езотеричне пояснення. Ну, ви ж знаєте, що нічого не буває на цьому світі. Ось я вам ще й покажу, як це випробування виглядає. Бачите? Це як сон, сонячне затміння. Тобто випробування будуть. Будуть. І ще нам Росія підкине якесь випробування. Бачите, ось гляньте як. Вам це нічого не нагадує? Прапор. Бачите? Синє, червоне і конячка така біленька, так як за мене як Росія.
Мгм.
Підкине вони нам ще якусь біду, і це така буде, буде таке випробування. Чому випробування? Ну, тому що, тому що ми стаємо сильнішою державою. Нам треба просто це пройти. Це так написано. Но я вам повинна сказати, що це остання війна. Принаймні ми, наші діти, внуки і правнуки війни не побачать. На території України це остання війна. І ми її просто проходимо. Ми проходимо всі випробування.
М.
Ось вам дьявол. Випробування. Так треба.
Дай Бог, щоб так було. А, пані Стелло, я вам дякую за мотиваційний прогноз на моєму каналі Мирослав Солонар. В описі під цим відео я залишу посилання на соцмережі, Інстаграм та Ютуб. Друзі, заходьте, будь ласка, підписуйтеся, там свіжі прогнози ви можете також побачити. На такій позитивній ноті ми будемо завершувати. Всім дякую і слава Україні!
Всього вам найкращого. До побачення.